Я тепер живу серцем всім для Бога, щоби бути з ним в тім святім краю. І всі друзі вас закликаю, в той чудовий край небеса, Богу ти служи, друг мій, ти йому віддай серце, Бог чекає там, відкривши двері, не барись до нього йди, Богу ти служи, друг мій, ти йому віддай серце, Бог чекає там, відкривши двері, не барись до нього йди.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Ще зачитаю з Святої книги Біблії кілька віршиків і помолимось. Зачитаю послання Якова. Яков, він писав послання вже суто для віруючих людей. Суто для віруючих, ті, хто вже увірував. Воно так і починається. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам, що в розсіянні радіти. От він звертався до віруючих людей. І тут в цих п'яти розділах цього послання Якова прекрасне вчення для християнського життя. Як має жити дитина Божа, син Божий, дочка Божа. І я зачитаю одне із них. Це другий розділ з 14 тексту. Так, вітер мені трохи мішає. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але не має діл? Чи може ця віра спасти його? Якщо, і він приклад приводить, якщо брат чи сестра роздягнені і не мають щоденного прожитку, а хтось з вас скаже їм: ідіть з миром, грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, то яка з того користь? Так само і віра, коли немає діл, то вона мертва сама по собі. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру з діл моїх. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш. Демони також вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва?
Чи Авраам, батько наш, не ділами виправдався, коли поклав Ісаака, сина свого, на жертовник? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла досконалості? Ось головний принцип, головний духовний принцип. Віра сприяла ділам. Тобто віра народжувала діла. І потім, і ділами віра досягла досконалості. Спочатку віра має бути, а потім віра, як він тут казав, що за мертву віру не мертва, а жива. Жива віра народжує діла. І вже ділами віра вдосконалюється. Оце такий духовний принцип, такий духовний закон для всіх. І здійснилося слово Писання, що каже, Авраам повірив Богові, і це зараховано йому в праведність, і він був названий другом Божим. Отже, чи бачите, що ділами людина виправдовується, а не тільки вірою? Подібно і блудниця Рахав, чи не ділами виправдалась, прийнявши посланців і вивівши їх іншою дорогою? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. І простий текст, і трохи складний, да? І простий, як день, <laughs> і трохи складний. Він дуже простий тим, що коли кажемо, Бога ми любимо, то маємо ділами доказати, що любимо. Бо як ділами не доказуємо, що любимо, то це просто слова. А слова – це ще ж не любов. Можна сказати, я тобі там зірочку з неба достану, там коханій. А потім, ой, дощ сьогодні йде. Так ти хотів її достати. І в 15 розділі Матфія Ісус каже фарисеям, там, всім таким людям, які мали мертву віру, тільки на словах. І Він каже, ви шануєте мене своїми устами, а серце ваше далеко від мене. І ось тепер така картина. Скільки людей живе на планеті, да? Не дуже багато людей вірують Біблії, правда? Не дуже, не вся планета віруюча. Не вся. Християн скільки? Десь мільйонів чи мільярд, да? Не вся планета віруюча. Але ці віруючі ще теж, згідно Якова, можуть ділитися на дві групи. Одні віруючі, в яких жива віра, а другі віруючі, в яких мертва віра.
Ось так. Який відсоток, якій групі, то вже залежить, напевно, від цих людей. От сьогодні читав переді мною Дарик, читав за Ниневію. Їм прийшов пророк, сказав, що ваша міра беззаконня вже наповнила чашу, і Бог хоче вас знищити. І коли вони почули, що вже вони багато зробили гріха, то віра у це слово породила дію. Вони пішли в піст на 3 дні. Не їли ніхто, навіть тваринам не давали їсти. 3 дні постилися перед Богом, просили Бога прощення. І Бог каже, прощаю. Бо Біблія каже, суд без милості, не оказавшому милості, милость превозноситься над судом. Бог мав їх вже засудити, а вони покаялися, Бог дав милість. Бог дав милість. Віра зробила діла, покаяння. Покаяння. І тому я закликаю нас, дорогі друзі, перевірити віру свою сьогодні, віру біблійну, віру в Бога, яка вона. Бо тут автор привів навіть бісів. Каже, демони теж вірять. І навіть тремтять. А знаєте, чого вони тремтять? Бо вони знають, що їх буде вкинуто в озеро вогнене. На вічні віки вони будуть там мучитися. Поки вони на землі оце атакують людей, но прийде час, їх кинуть туди. І вони бояться, тремтять. А нам, синам і дочкам Божим, нема чого тремтіти. Нам просто треба благоговіти, поважати, любити. Благоговіть, щоб віра мала діла. <clears throat> А які діла мають бути, то треба читати Біблію. І Біблія каже, які діла мають бути. От жити по Біблії. Оце віра має діла. Щоб не було тільки слова, а було слова і діла, і діла вдосконалюють слова, вдосконалюють віру. Отож бажаю всім вам і собі, дай Бог нам завжди мати живу віру, і щоб ця жива віра не була така слабенька-слабенька, а була така сильна-сильна, щоб ми були непохитні у вірі, щоб ніякі спокуси диявольські нікого з нас не збили з дороги біблійної і ніколи не збили, щоб все життя ми були в мирі з Богом, в дружбі з Богом. Хай поможе Бог нам і хай поможе Господь і всій ненькій України, щоб ми були християнська країна. Амінь. Давайте попросимо Бога цієї благодаті.
Ми на дорозі в небо і крокуєм в небеса, долаючи тривоги, перешкоди, що тиснуть на нас. Хоч тяжко порою буває, і сили боротись немає, та віру так часто втрачаєм, нас Бог не залишає.
А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя.
Мій Бог всемогутній, прослався, Отець благий. Не залишиш мене, обіцяв в своїм слові мій Господь, Спаситель святий.